А, і вулиця Пекарська. Вирішили ми все-таки частину вулиці Пекарської повторити. Бачите, як це гарно, глянц зроблено. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького. Або, як по-старому кажуть, ветеринарна академія. Підемо ближче, щоб було краще видно, то вже тоді підемо в сторону центру. Але доріжка. Там все після реконструкції зробили. Тут до реконструкції було трошки інакше. А, і сам корпус видно. Головний вхід. Можна і краще на той бік перейти, так здається. Можливо, так зробимо. Мозаїка. У Львові ще є місця, де мозаїка збереглася. Тож тільки у Львові так може бути. Столик посеред вулиці. А, Пекарську в напрямку центру. Ця частинка вона вже трошки була раніше відзнята. Далі буде та, тери... та частина, що не була ще відзнята. От туди, в той бік, до кладовища Личаківського. Ми все були, все бачили. Ще, скажіть, будь ласка, чи цікаво вам буде само кладовище подивитися. Ну, з Дрогобича у нас є відео з кладовища, люди дивилися. Я розумію, зі Львова, мабуть, це цікавіше було б дивитися. Направо Чернігівська виходить до Личаківської. Патріарха Дмитрія Яреми вулиця.
Пекарська, бачите, ми біля тридцять першого номера, ще до початку вулиці йти, йти. Ще буде цікаво. Вулиця веде до самого центру Львова, майже до площі Галицької. Кінцева трамвая з третього, восьмого. Теж багато чого тут закрито. Навіть не знаю, напевно, якась студія краси. Була чи магазин, чи кафе. Значить, багато де пише оренда, багато де навіть не пише оренда. Що і так зрозуміло, що воно нікому не потрібно зараз для оренди. Вулиця Пекарська теж односторонній рух має, бачите, вулиця. Підійдемо, тут буде цікавий об'єкт один. Мало хто знає, що недалеко від центру Львова можна побачити гарний будинок. Правда, в занедбаному стані. Пекарська дев'ятнадцять. А туди ми виходимо на Личаківську. Бачите, це такий типовий львівський дворик. А йдемо далі в напрямку центру. Там далі в глибині педучилище. А тут, якщо ми далі будемо йти і повернемо ліворуч, то Ган Барановського там буде комерційна академія. Направо вулиця тепер називається Ігоря Дацька, як вона раніше називалася, я не згадаю. Теж виходить на Личаківську. Ну, там всі вулиці, що йдуть направо, вони виходять на Личаківську.
Ну, ця частина Пекарської ремонтувалася, але не останнім часом, тоді, коли кінець Пекарської ремонтувався.
Але це було як називається правильно?
Направо можна вийти, а може ми так і зараз зробимо. Просто тут напрямок покажемо, що ми вже дійшли, пройдемо там направо, там цікаво можна пройти. Тобто тут насправді вже, якщо йти далі, то вже і кінець. Бачите. От вже видно трамвай поїхав третій, восьмий. Е, все-таки в наступному відео зробимо. Тут пройдемо вже до кінця. Виходимо вже в центр. Площа Галицька буде видно. А теж видно Роксолану фактично.